У нашій духовній мандрівці з Богом обов'язково настане час реальності зупинки. І нам потрібен буде особливий досвід з Богом для того, щоб ми зрозуміли, що нам треба рухатись по-новому. Аби привернути нашу увагу, Бог буде діяти через обставини. Тому разом з псалмистом ми можемо сказати: «Вкажи мені, Господи, Твої дороги, навчи мене, де Твої стежки». Псалом 25, 4 вірш. І ми усвідомимо, що Бог діятиме через обставини життя. Навіть як би ми не намагались їх змінити, але Бог діятиме через певні свої ресурси і певні стратегії. Бо в Його руках усе. В руках у Господа цареве серце, мов водні потоки. Куди тільки Він забажає, туди спрямовує його. Разом з тим Бог фактично полегшує нам розуміння тупикових ситуацій. Тому не варто приймати це на свій рахунок, не варто ображатися на людей, немов вони нас відкидають, або ми чогось не досягли. Розглянемо біблійні приклади. Апостол Павло отримав апостольське доручення проповідувати Євангеліє язичникам. Він націлився відвідувати ключові міста Римської імперії. Проте дізнаємося факт зупинки, краху планів в його житті. Ось що ми читаємо. Вони пройшли через Фригію і Галатський край, а Дух Святий заборонив їм звіщати слово в Азії. Дійшовши до Місії, вони пробували пройти у Витинію, та Дух Ісуса їм того не дозволив. Отже, крах планів. Подібно до апостола Павла, намагаючись виконати волю Господа, можливо, ми йдемо певною дорогою і врізались в якусь стіну, зупинилися. З цього моменту, як би посилено ми не працювали, не намагалися знайти прогрес, вихід, ініціативи проявляли, проекти, які були спочатку, можливо, вони працювали, були натхненні, це все спрацьовувало раніше, але не тепер. Коли Бог веде нас зі знайомого місця, а шлях вперед перегороджений, яке рішення ми тоді приймаємо? Для нас приготовлені деякі прориви, до яких можна отримати тільки доступ через молитву. Ми повинні шукати Бога, поки не отримаємо чітку відповідь із небес, хоча в той момент ми не будемо розуміти, чому наші плани зазнали краху. Другий приклад зупинки потоку ресурсів є у Слові Божому також. Коли Бог хоче, щоб ми рухались по-новому, в новому напрямку, Він також може дозволити пережити нам зупинку в забезпеченні ресурсами. Господь могутнім чином використовував Іллю, щоб пророчо проголосити мету Бога у стосунках з Ізраїлем. Ми пам'ятаємо його з опису книги «Перше царів». І коли він сказав, що не буде ні роси, ні дощу, хіба на моє слово, так і збулося. Читаємо у 18 розділі, 2 вірші. «І як передбачав пророк, збулося слово Господа. І пішов Ілля, щоб показатися Ахавові, як же запанувала велика голоднеча в Самарії». Під час голоду Бог піклувався про Іллю, він дав йому конкретні інструкції щодо підтримки для нього. Читаємо, і він дотримав свого слова. Пішов Ілля і зробив на Господній наказ, і рушив, і оселився коло Керіт потоку, що на схід від Йордану. Круки приносили йому хліба й м'яса вранці та хліба й м'яса ввечері, а пив він із потоку. Господь продемонстрував свою вірність турботі про Іллю. Однак настає день, коли зупиняється це. Та ось по деякому часі висох потік, бо не було дощу в країні. Хоча Ілля залежав від такого забезпечення, Божого забезпечення, Господь, здавалось, ані трохи не шкодував про те, що відрізав і зупиняв уже ці ресурси. Чи переживали ми щось подібне? Наші потоки ресурсів вичерпались. Ми щосили намагаємось звести кінці з кінцями і не знаємо, як жити далі. У такій ситуації варто вірити, що Господь скоро заговорить з нами, так, як Він заговорив з Іллею. Тоді надійшло до нього таке слово Господнє: «Встань, іди в Сарепту Сидонську і перебувай там. Я повелів там вдові, щоб давала тобі їсти». Отже, ми обов'язково побачимо, що місце, куди нас поведе далі Бог, буде тим місцем, де Він нас нагодує, де Він нас забезпечить і потурбується. Але потік Керіт зупинився. І наступний момент, коли Господь хоче сказати, що треба йти в цьому нашому житті по-новому, або поставити нас на новий шлях, це третя сфера, яку Господь використовує, щоб вести нас у новому напрямку, це припинення певних стосунків. Варто звернути увагу, це не мається на увазі шлюбні стосунки. Ми ясно бачимо це в житті царя Давида. Серце царя Ахіша, колись прихильне до Давида, відвернулось від нього. В 1 Самуїла, 29 розділі читаємо: «Покликав Ахіш Давида і каже до нього: як живе Господь, ти чесний, і милі моїм очам у таборі всі твої виходи й входи, бо я не знайшов нічого злого в тобі з того часу, як ти прийшов до мене, та й понині. Однак князям ти не до вподоби. Тож повернися, йди собі в мирі, щоб не зробити нічого зневажливого в очах филистимських князів».
Непередбачений розрив у стосунках може викликати в нашому житті сильний біль. Природно, за цим підуть стан залишеності, питання без відповіді, чому, чому? Але одна істина, яку потрібно засвоїти нам, полягає в тому, що Бог іноді посилає певних людей у наше життя на короткий період, на короткий час і, можливо, навіть на коротку зустріч. Санкціоновані Богом минущі стосунки, хоча й нестійкі, мають на меті здійснити певний план Господа. Здатність розрізняти між тим, що має бути тимчасовим, і тим, що повинно бути постійним, проливає світло на один із намірів Отця для стосунків. Ми можемо не розуміти, що зараз відбувається в нашому житті. Нам здається, що Бог зіпсував наші плани, так як в апостола Павла, зупиняє, забороняє. Нам здається, що все, ресурси вичерпались, як в житті Іллі. А з другого боку, ми не розуміємо, як у житті Давида, чому ця людина несправедливо залишає мене, чому розрив договору, чому? Іноді шляхи Бога нам здаються незрозумілими. Святе Письмо підтверджує, бо як небо вище від землі, так мої дороги вищі від доріг ваших, і думки мої вищі від думок ваших. Це тому, що Господь має нескінченне знання і досконалу мудрість. Він вічний, всемогутній, всезнаючий. Він бачить кінець від самого початку і знає кінцевий результат всього. Як би не виглядало нам дивно, що Бог бере активну участь у цих змінах, незрозумілих нам, може перервати наші плани, зупинити ресурси, розірвати стосунки з якимись людьми. Ми будемо відчувати тривогу через втрату контролю, через радикальні зміни в нашому житті. Однак, як би некомфортно ми себе не відчували, варто вірити, що Господь веде нас кращою дорогою в нашому житті. Навчу тебе й вкажу тобі дорогу, якою маєш ходити. Дам тобі раду, на тобі моє око, каже Господь. І тому, подібно до Іллі, варто встати, іти і перебувати там, тому що Він повелів, наказав вже в іншій дорозі нас вести. Подяка Господу за це. Помолимось. Отче Небесний, слава Тобі, що Ти являєшся у змінах в нашому житті. Ми віримо, що з тих тупикових ситуацій, з тих непорозумінь, з тих зупинок, несправедливості якоїсь чи нерозуміння Ти виведеш нас на світло нашого життя, тому що Твоя рука і Твоє око зважає на нас. Подяка Тобі, Господи, за зупинки, але дай нам зрозуміти їх. Амінь.